Погода в Україні 22-25 травня, коли взяти парасольку, а коли краще не виходити з дому зовсім. Прогноз із присмаком сюрпризу, градусом драми і ложкою сарказму від саркастичного синоптика. Став лайк, якщо вже змирився з тим, що у валізі має бути все – від шортів до пуховика. І обов'язково поділись прогнозом із тими, хто все ще вірить у стабільність травня. 22 травня – день наївної надії. Ще здається, що все спокійно. Вночі тиша, вдень короткочасні дощі з натяком на грозу. Температура тримається на рівні адекватної – від плюс 19 до плюс 24 градуси. Вітер лише тренується – 5 до 10 метрів на секунду. Можна планувати прогулянку, але з опцією раптово втекти під навіс. 23 травня – п'ятниця, коли погода вирішила гуртом і вроздріб. На заході – драматичне шоу, дощі, гроза, град і шквали. Нарешті території – спокій, сонце, плюс-мінус літо. Температурні гойдалки від плюс 12 градусів на заході до плюс 28 градусів в Криму. Погодний ляпас гарантовано. 24 травня – день, коли захід та північ скажуть «а можна назад у травень?». Вночі – від плюс 3 до плюс 8 градусів. Вдень – справжній міні-жовтень – плюс 10 до плюс 16 градусів. Нарешті території – поки ще притомне літо – плюс 23, плюс 28 градусів. Парадокс. На одному березі дощ і куртка, на іншому – сонце і морозиво. 25 травня – неділя для метеозалежних. Дощі, гроза та той самий м'який вітерець 3 до 8 метрів на секунду, який змусить вас тримати парасольку двома руками. Температура від плюс 18 до плюс 29 градусів. Південний схід живе в серпні, а захід – у квітні. Не забудьте запитати в себе, а точно сьогодні травень. Підсумок тижня. Краще не плануйте весілля, відкритий басейн або переїзд. Головна порада – багатошаровість і запасний план на кожен день.